І прибув він до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені дух Господній, до мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння відпустити, на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу, згорнувши, віддав службі і сів, і очі у всіх у синагогі звернулись на нього. І почав він до них говорити: сьогодні збулося писання, яке ви почули. І всі йому стверджували і дивувалися словам благодаті, що линули з уст його. І ска- і казали вони: чи ж то він не син Йосипів? Він же промовив до них: ви мені конче скажете приказку: лікарю, уздоров самому, самого себе. Учини те й тут, у вітчизні своїй, що сталося, чули ми у Капернаумі. І сказав він: по правді кажу вам, жаден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на три роки й шість місяців небо було зачинилося так, що голод великий настав був по всій тій землі. А Ілля не до жадної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до овдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жаден із них не очистився, крім Неємана, сиріянина. І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом. І вставши, вони його вигнали за місто, і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути додолу його. Але він перейшов серед них і віддалився.